У цьому відео ви побачите, як виглядає Чорноморськ на початку вересня. Трохи пройдемось містом та погуляємо на пляжі. Дізнаємось, чи є зараз відпочиваючі.
Всім привіт! Я сьогодні в Чорноморську. У нас сьогодні гарна погодка, але дуже високі хвилі. Проїхалась так по місту. Місто, як завжди, чистеньке. Все добре, пройшлась по парку. Людей небагато. Мабуть, що люди вже роз'їхались, бо дітям потрібно до школи.
Я приїхала маршруткою, зупинилась біля супермаркету Таврія Б і буду зараз прямувати в сторону моря. Зараз я йду по вулиці Лазурна. Сюдою можна пройти до моря, тут недалеко йти. Але насамперед хочу трохи піти біля моря, так по набережній, щоб показати, як виглядає сама набережна, як виглядає парк. Зараз ми підійшли до ресторанчику. В парку встановлено багато лавочок, можна посидіти, поспостерігати за морем. Зараз проходжу ресторан «Метрополіс». Тут така є велодоріжка і просто тротуар, де можна прогулятися ввечері чи з дітками тут погуляти. Ось в парку також є такий майданчик дитячий, гойдалки різні тут. А ось вже і набережна. І відкривається прекрасний вид на море.
Боже, які сьогодні хвилі, ой-ой-ой. Дивлюсь, що практично ніхто не купається. Ось такі ресторанчики. Навіть не знаю, чи вони працюють зараз. А ось в ту сторону хвилі. Можна гуляти ось тут поверху, можна трошки нижче спуститися, там теж доріжка є. І біля моря. Бачу, що відпочиваючі на пляжі є. Не знаю, чи я зайду у воду купатись, бо така вода свіжа, градусів 20-22. Ну, бачу, що люди плавають, не знаю, може і я зайду.
Ось які хвилі. Ну, що можу сказати, воду так спінило. Здається, що вона не дуже чиста, але не знаю. Так, вроді би, сміття не видно. Прийшла, щоб трошки прогулятися, підняти собі настрій, бо настрій, чесно кажучи, не дуже. Після минулих подій, то таке на душі дуже важко. Тому я й не знаю. Питають насчет вересня, як відпочивати, чи можливо відпочивати, чи ні. Ну, як хочу сказати, вже так буває свіжо вночі, а вдень ще сонечко пригріває. Але ось пару днів були дощі, тому хто його знає як. Ми не знаємо, яка буде погода. Ну, дивилася прогноз на майбутній тиждень, то вроді би нічого, нормальна така. Шукаю собі місце, де зупинитись. Вимило пляж хвилями, то невідомо, де тут бути. Ну, не знаю, якщо навіть сьогодні не покупаюсь, то хоч, може, трошки з півгодинки позасмагаю. Сонечко ще тепле дуже. Просто понасолоджуюсь оцим видом морським, дуже-дуже чудовим. Або просто прогуляюсь. Боже, які хвилі там удалечінь. Це просто камера не передасть, які вони високі.
Сьогодні тут яка проблема, що хвилі дуже великі і намочують пісок. І отак не простелишся біля моря, а треба йти, мабуть, аж туди за оці споруди. А якось і сенсу немає за ними сидіти, і таке щось. В общем, я поки що йду по пляжу. Думаю, зараз зайти краще в кафешку, там посидіти трохи. Мене запитували за парасольки і шезлонги, ось прокат є. Бачите, тут зробили навіть отакі невеличкі сходи, щоб переходити у ці споруди. Я зараз по ним йду. Зайшла в кафешку, ну таке тут невеличке кафе, можна попити каву чи якісь напої. І ось таке є тут на березі. І отак сидиш з видом і милуєшся на хвилі.
Я так у воду і не пішла. Посиділа трошки на березі, трохи прогулялася. Зараз вже, мабуть, буду йти з пляжу.
Бачите, люди на пляжі є, не знаю, чи це приїжджі, чи це мешканці Чорноморська, але ось така кількість людей.
Ну, показала вам сьогодні, як зараз виглядає пляж, як виглядає море. Хоч купатись не пішла, але люди купаються, мабуть, вода нормальна.
А в цьому місці он скільки мушлі від мідії натягнуло. Пес гуляє тут у цих мушлях, чеше собі спинку.
Я тут в цьому місці сіла на березі, трохи посиділа, послухала шум моря, послухала музику, так трошки перезавантажилась. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам сьогодні море, яке я показала, та з яких міст ви мене дивитесь. Всім бажаю теплої, прекрасної осені, щоб все у вас було добре. Підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео. До нових зустрічей!